Добрий день, друзі! Продовжуємо наші ефіри. Говоримо про війну, про ситуацію в Миколаєві та Миколаївській області. Сьогодні з нами в студії директор, художній керівник Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун. Добрий день, раді вітати вас, пане Артем, в нашій студії.
Добрий день.
Ну і, власне, почнемо спочатку. 15 липня сесія Миколаївської обласної ради змінила назву театру, який ви очолюєте, і виключила з назви слово «російський». Як новину сприйняли в театрі? Я чому так запитую? Тому що саме от з цим словом театр, ну, довгий час був однією з візитівок міста Миколаєва.
Поєднано там.
Як сприйняли в театрі?
Ну, перш за все, за ініціативи творчого колективу театру це було здійснено, тому що в 2018 році було звернення до депутатського корпусу, коли розпочиналися події на сході України. Але ми знаємо, що 24 лютого, коли це все почалось, ми звернулися офіційно з листами і до депутатських комісій, до облради, до обласної адміністрації щодо вилучення цього слова з назви театру. І так дійсно продовжується військова агресія, гинуть люди, і неприпустимо, що зараз на часі були такі назви в закладах культури та мистецтва. Одні з перших ми ініціювали, і 15 липня депутатський корпус зібрав позачергову сесію. Це відбулося офіційне голосування, є рішення сесії, і вже 28 липня на День державності ми отримали відповідні документи, змінили всі установчі документи, зміна і статуту, зміна реєстраційних документів. І вже сьогодні, з 1 серпня, ми можемо <clears throat> дійсно позиціонувати, що 28 липня народився Миколаївський академічний художній драматичний театр в місті Миколаєві. Колектив сприйняв дійсно підтримкою, тому що це було рішення ще раніше, і 24-го, коли театр спіткався саме з військовими подіями в нашому місті, ми зібрали і одностайно вирішили, що потрібно це змінити.
Якщо так зараз зайти на сайт театру, то перш за все кидається в очі такий великий банер попередження. Через введення військового стану припиняється показ вистав на невизначений термін. Вистави повернуться до глядача після встановлення миру. Як цей складний час переживає театр?
Ну, з перших днів, я думаю, як всі театри України, стали волонтерськими центрами. Наші хлопці пішли служити до лав Збройних сил України, виконувати свій обов'язок. І багато наших жінок, деякі матусі, евакуйовані в Болгарію. Зараз вони знаходяться в Габрово. Це наш театр-побратим, який підтримав і під час фестивалю, і під час багатьох проєктів. Є і фінансова підтримка наших партнерів із Грузії, театральних колективів. Але театр не припиняв свої діяльності. Ми почали робити такі театралізовані концертні програми. Ми продовжили діяльність на виїзних концертах по місту Миколаїв, за межі міста, щоб підтримати вимушених переселенців, людей з геріатричного центру, які залишились на самоті. І ми теж морально підтримуємо своєю діяльністю.
Для діточок у нас є виїзна дитяча казка, яку ми теж показуємо. І готуємо багато проєктів, щоб зробити сцену в укритті і продовжити навіть під час військових дій в прифронтовому Миколаєві, продовжити діяльність нашого колективу, тому що це потрібно. Зараз арт-терапія багато, так, ми розуміємо, що є трагічні ситуації, є моменти втрати житла, втрати життя. Є моменти, коли люди знаходяться в постійній стресовій ситуації, але спілкуючись з психологами і з працівниками Червоного Хреста, ми продовжуємо співпрацю, і театр саме зараз лікує людські душі, які продовжують під час військових подій дивитися вистави, робити певні заходи. Зараз в Миколаєві відбувся нещодавно, знаєте, фестиваль кінопокази. Теж ми долучалися, виїжджали і робили такі покази. Я думаю, що фраза «не на часі», культура потрібна зараз Миколаєві.
Ні, культура, звичайно. Хто може говорити про те, що не на часі?
Ну, є такі вислови.
Звичайно. А яким складом це все реалізовуєте?
Невеличкий склад, у нас є деяка виїзна група, яка робить, але ми продовжуємо зараз репетиційний процес, онлайн-репетиційний процес, постанова нових вистав, тому що це виклик часу, повністю змінення репертуару театру, репертуарної політики. Всі вистави будуть українською мовою. А зараз багато є сучасних українських драматургів, які на часі. Ми вже почали репетиційний процес. Плануємо до Дня Незалежності відкрити сцену в укритті і зробити репертуарні вистави, щоб продовжувати. Ну, все буде вирішуватися, як буде обстановка і ситуація в місті Миколаєві.
А оці заходи, які ви зараз проводите, на яких майданчиках вони відбуваються?
<clears throat> Це різні майданчики, це виїзні більшості, це укриття, це місця, де проживають вимушені переселенці. Навіть ми в райони Миколаївщини виїжджаємо, щоб підтримати, але ми плануємо, що в місті з'явиться така локація. Щодо збереження безпеки, перш за все, це потрібно, щоб люди розуміли, що повинно все відбуватися в безпечних місцях. Це буде через інтернет-розсилку, це через телефонне спілкування, що не буде загалом такому великому кількості. І чому ми припинили діяльність основної нашої сценічного майданчику? Тому що небезпечно збирати людей в велике місце приміщення, але ми продовжуємо нашу діяльність в малих формах, локаціях, які є.
Ну, звичайно, це зрозуміло. Який зворотній зв'язок, як реагують люди? Я чому про це запитую? Тому що, ну, можливо, фізично це той же глядач, який приходив до вас до війни, але психологічно це вже інші люди. Хтось втратив житло, хтось втратив майно, хтось втратив близьких. Тобто психологічно це інші люди. І ось ви тепер до них приходите, яка реакція?
Ну, реакція, перш за все, люди скучили, тому що коли ми робили певні заходи, люди одягали вечірні сукні, приходили з квітами, тому що вони хочуть відволіктись від військових подій. І дуже приємно, коли ти після концерту, після вистави спілкуєшся з людьми, які хочуть вилити душу, розказати, які спіткали біди, і ми працюємо навіть як психологи. Тому що деякі режисери, актори, які після у нас не лише ми показали виставу і поїхали, ми продовжуємо спілкуватися, розповідати про театр, тому що в місті Миколаєві є вимушені переселенці, з Херсонщини, з Миколаївщини, які загалом не були в театрі, і перша їх зустріч, яка відбулася в таких військових подіях. Але коли ти спілкуєшся з людьми, люди кажуть: дякуємо, що ви є, дякуємо, що навіть в такі буремні часи продовжується творче життя, і театральна брама Миколаєва продовжує свою творчу діяльність підтримкою. І дякую глядачам, які це розуміють. Так, у нас є багато онлайн-показів, онлайн роботи нашого театру, але це не дає такого тісного контакту з нашим глядачем.
А от про тісний контакт. Дивіться, ну от зазвичай є театр, сцена, а от там десь знаходиться глядач, тобто є певна межа, а зараз же цієї межі немає. Тобто це фактично відбувається спілкування очі в очі.
Четверте, так, очі в очі. Ну, у нас багато сценічних майданчиків останнім часом з'явилися, які ми змінили розташування. Глядач знаходиться на сцені, сцена на сцені, глядач поруч знаходиться більш можливість. Але ми пам'ятаємо, які були часи під час пандемії, коли теж були певні обмеження, і люди скучили за спілкуванням. І є близьке розташування глядача, як ви кажете, очі в очі, є більш для акторів можливість працювати в певних умовах, тому що коли є четверта стіна і актор знаходиться і глядацький зал, а зараз це втрачає, і це йде новий поштовх для реалізації актора в більш камерному, в більш інтимному такому плані, і більш пошук нових форм роботи. Тому ми пам'ятаємо в історію Другої світової, і в нашому театрі Огонь Дагановська, акторка театру, виїжджала з агітбригадами, і зараз ми теж робимо це такі програми, які психологічні, які підтримка стану людей, такого патріотичного настанови людей, і це потрібно, це розуміємо, тому що жодної агресивної реакції ми не відчули. Загалом це навіть люди, які втратили житло, втратили людей, вони дякують, що ми їх повертаємо до життя, що життя продовжиться. Не потрібно перекладати, що от давайте зачекаємо, коли закінчиться війна, ми продовжимо діяльність. Ми повинні робити тут, зараз і в певних умовах.
Але все одно життя є життя, ну, в тому числі ну, є певна матеріальна складова. Як театр виживає економічно в цих умовах сьогодні?
Ну, ключова фраза так, я дякую, тому що всі театри України зіткнулися з різними проблемами. Деякі на Західної України у нас працюють, продовжують працювати і спускаючись в метро, роблячи перерви. Ми, на жаль, не маємо такої можливості, тому що ми знаходимося в прифронтовій зоні, і театри дуже небезпечно збирати велику кількість людей, але економічно з 1 березня ми знаходимося на простої. Театр не отримує жодної копійки, але діяльність і утримання будівлі, утримання певних господарських питань продовжується, тому що продовжується велике будівництво, продовжуються певні постановчі роботи. Ми звернулися до наших партнерів, і є люди, які загалом підтримують як матеріальна фінансова допомога.
Дякую органам державної влади, які підтримують саме сплату заробітної плати, хоч це 2/3 заробітної плати, чи комунальні послуги. Дякую, що це є, тому що утримати, підтримувати, і ми вже готуємось до зимового періоду. Але ми звернулися до наших побратимів, як то кажуть, Литва, Грузія, Болгарія, щоб вони мали можливість придбати квиток, онлайн-квиток для вимушених переселенців, які відвідують в місті Миколаїв прифронтовому. І це теж така крапля фінансової допомоги в діяльності нашого закладу.
Ви трошки вище так почали про це говорити, можливо, докладніше. Що сьогодні взагалі відбувається з театральними колективами в межах України?
Перезавантаження. Ми спілкуємося з усіма театрами. Більшість театрів втратили свої творчі трупи, тому що більшість людей виїхали за межі країни, вже працевлаштовані і залишаться, і коли завершиться війна, повернуться ли вони в свої міста. Деякі театри зруйновані, ми це знаємо, і ми дуже співчуваємо Маріупольському театру, з яким ми спілкувалися. Зараз іде окупація Херсонського театру. Да, ми знаємо, що більшість театрів, які в нашій країні спіткались тому, що зберегти трупу театру, зберегти основу. В нас це вдається, тому що деякі актори залишились в місті, деякі знаходяться на дистанційній роботі, але люди, які поїхали за межі країни, відповідно всіх юридичних вимог, це припинення трудової діяльності до кращих часів. Ну, ми сподіваємося, що буде краще рішення для театральних колективів, но розуміючи, що це буде економічно складно, творчо складно, поновити деякі трупи. Деякі трупи вже, ми спілкуючись з директорами, кажуть, що це вже не буде той театр, який був раніше, але ми, як художні керівники, повинні зберігати дух, творчість і кадри <laughs> наших театрів.
Ну, а ви говорите, що люди навіть працевлаштувалися за межами країни. За фахом?
За фахом. Деякі за фахом, деякі без фаху, але люди, розуміючи, втікаючи від військових дій, вони не розуміли, що буде далі. Це місяць, два, три, півроку. Але ну, от деякі наші працівники нашого театру, колеги з Українського національного, зараз дівчата, які евакуювалися разом з дітьми, вони вже працевлаштовані в тих театрах тимчасово, але це життя продовжується, тому що проживати на вимушене там пособі, яке надає країни Європи, це теж економічно складно і життя повинно продовжитися вже півроку, так, і ми розуміємо, що хотілося б скоріше це завершення, щоб можна було повернутися до життя, але повернення буде теж болюче.
А між тим, ну, в принципі, в Україні було традиційне було таке досить активне фестивальне життя. Чи вдалося хоч щось зберегти з того, що було раніше? Я чому запитую? Тому що, ну, традиційно, там, наприклад, кінець травня, початок червня, це була Мельпомена Таврії. Що цього року?
Вона продовжилась. Ми взяли участь онлайн, да, потім у нас офлайн пройшла літературна сцена в місті Миколаєві в прифронтовому. Олександр Книга так, він евакуйований, зараз знаходиться в Львові, але фестиваль продовжується навіть «Голос Херсонщини» з таким хештегом є фестиваль. Деякі театри з інших країн взяли і продовжується. Ми взяли участь в онлайн-фестивалі моновистав в Болгарії Габрово, де підтримка є української нації, українського театру теж. Багато фестивального руху продовжується за межами країни, щоб привернути увагу всього світу щодо проблем війни. Тому що багато було на початку, в березні я виходив в прямі ефіри, розповідаючи театрам в Грузії, в Румунії, що саме відбувається в Миколаєві, які безпечні моменти, тому що була інформаційна війна, розуміючи, що хто на кого, де, як, ну не буду казати зараз в ефірі, але ми все розуміємо, що творча еліта, театральна еліта теж повинна була розуміти, що саме відбувається в цьому місці, які події відбуваються, що гинуть люди, вражається інфраструктура, потрохи знищуються деякі певні об'єкти, і небезпека залишається в місті не лише в Миколаєві, а в багатьох містах України. І люди це розуміли, бачачи ці всі кадри, ці всі події, коли ми пересилаємо інформацію, кажемо, що так і багато наших людей, хто в Грузії зараз знаходиться, мешканці Миколаєва. Ми кажемо пряму інформацію от власними очима, те, що ми бачимо, те, що відбувається тут. Творче життя продовжується, фестивалі продовжуються, підтримка йде. Навіть плани дуже амбітні щодо продовження проведення фестивалю Homo Ludens, людина, що грає після війни, присвячений перемогі України, та багато інших проєктів, але зараз ну, певна така паралель відбувається. Частково Україна знаходиться в продовженні і розумінні, що таке війна, а частково Україна, яка знаходиться на півдні і в центрі, де ми щодня, щоранку розуміємо, що стресова ситуація і продовження повноцінної роботи дуже небезпечно. Ну, це такі паралелі, які <laughs> зараз існують в нашій країні.
А якимсь чином, ну, ми ж розуміємо, що раніше там під час фестивалів так чи інакше спілкувалися з російськими колегами. А сьогодні?
Більшість театрів, я вже хочу сказати, я очолюю колектив 17-го року, фестивалі організовувалися з 14-го року, коли пішла агресія Російської Федерації на сході України, припинилась жодна діяльність театрами Росії. Навіть жодних Листів. Були такі галас щодо зупиніть цю навалу, ви ж еліта, ви люди, які зберігають культуру, зберігають мистецтво. Ну, це такий глухий кут, глухі двері, які не відчиняться. І я розумію, що це на довгі-довгі роки зачинена саме спільнота. Навіть зараз ми спілкуємося з Агенцією захисту авторських прав, всі вилучаються автори, перекладачі, ну, повністю розриваються всі культурні зв'язки з агресією Російської Федерації.
Ви говорите, що до фестивалів ви долучаєтесь в режимі онлайн. Як це працює? Ну, наприклад, раніше, коли це в офлайні, ну, на сцені, вистава, люди купляють квитки, приходять, насолоджуються мистецтвом, а зараз в онлайні хто може долучитися?
Дивляться, так. Ну, я думаю, що це технічна, ми вже є опит роботи і онлайн-репетиції, онлайн-вистави, але я, кажучи, хочу сказати, ну, онлайн-виставу не подивишся. Емоції актора, емоції цих питань – це таке телевистава, як раніше це було.
Ну, звичайно.
Але це було зроблено в Миколаєві. Я знаю, що наші колеги Національний український театр брали участь задля безпеки, тому що збирати в великих залах зараз глядача – це дуже-дуже небезпечно. Так, це відеопоказ, відеовистава, яка була знята під час там прем'єри і для фестивалю. На жаль, технічно от в прямому ефірі робити показ і транслювати у нас немає саме в театрі Миколаєві. Але я хочу сказати, коли відбуваються певні закриті заходи, от літературна сцена Михайла Журавеля, який привез нас кінопоказ 16:30, який відбувся в рамках фестивалю Мельпомена Таврії з нашим миколаївським побратимом, і на часі військових подій, які агресія відбувається в місті Миколаєві, прийшли хлопці, які подивилися, які спіткаються зараз, і це дійсно актуально, яке життя продовжується. Так, театр не замінить будь-який відеопоказ, краще спілкування, глядач і актор.
Так, але в онлайні можна долучити більше людей, ніж приходить в театральну залу.
Так, театр в будівлі, да. Ну, це є долучення, але люди хочуть подивитися, чим живе той чи інший театр, чим живе країна.
Трошки оптимізму, трошки про молодь, яка прийде в акторську професію після того, як закінчиться війна. Театр-студія працює на базі театру. Чи був випуск цього року?
Цього року був випуск, на жаль, він був теж онлайн. Ми планували велику виставу, міжнародний проєкт «Болгарія-Україна», який планувався саме з молодіжної студії нашого театру, молодіжна студія Болгарії, але ми House of Europe надали фінансову підтримку, ми зробили вистава для вимушених переселенців в Миколаєві, і зараз робиться вистава в Болгарії для переселенців українців, які знаходяться в Болгарії. Театральна студія є випуск, і дуже приємно, що знов цей випуск вже студенти профільних вишів. Вони зараз вже вступають в Софії, в Болгарії, в театральний виші в Польщі. Але приємно, що продовжується життя. І от нещодавно у нас відбувся конкурс. У нас є молоді талановиті актори, які прийшли до нас в трупу театру, вже працюють над новими виставами. Ми порадуємо нашого глядача, що життя продовжується навіть в умовах військового стану. Молодь долучається, вона хоче приїхати. Так, деякі молоді люди, які там були з Дніпра або з Києва, вони зараз не мають можливості продовжити роботу в Миколаєві. Вони поїхали, припинили трудові відносини, але це розуміючи задля безпеки людей. А завершиться війна, завершаться ці події, і люди повернуться. І у нас є омолодження колективу. Цьогоріч відбулося омолодження колективу. Наші майстри сцени, які ми дуже поважаємо, ми запрошуємо на всі наші заходи, але ми цьогоріч подякували їм і відправили на відпочинок, але будемо раді бачити на всіх виставах. І є омолодження нашого колективу, яке відбулося зараз на часі.
Ну і підводячи підсумок розмови, все-таки про плани, про те, ну і, власне, ось фактично трагедія, яку зараз переживає Україна, ну ми розуміємо, так чи інакше, змінить багато речей в нашому житті. І в тому числі змінить, напевно, та точно змінить ставлення до культурного надбання наших східних сусідів. І, <laughs> очевидно, також це вплине на репертуар театрів, ви про це вище згадали. У вас вище прозвучало, що вже зараз, ну, власне, з якимсь матеріалом працюєте. З яким саме? Що саме з'явиться в репертуарі Миколаївського театру?
Ну, перш за все, все репертуарні вистави, які у нас вийшли російською мовою, зараз перекладаються, будуть йти українською мовою. Всі нові вистави, ну, як вже анонсували, і у нас є цього році «Удаваний хворий», велика постанова, яка запланована була на День театру. Ми плануємо, що це відбудеться на сторіччя шахтарки Донбасу. Смілянець – це молода драматургиня України, вона вже в Європі має деякі нагороди. Зараз для діточок ми готуємо казочку «Коти-біженці», це робоча назва, розуміючи на часі сьогоднішнього, але як дітей адаптувати в умовах війни, в умовах цих подій. Перш за все, репертуар буде легкий, тому що людям потрібно відволіктись на комедіях, мелодрамах, певних драматичних допрацюваннях. Зараз наш головний режисер Євген Курман готує велику програму до різдвяного циклу, це вертеп в повному розумінні, в традиціях, музичні, автентичні, з вставками бароко Григорія Савича Сковороди. Надбання продовження просвітницьких програм, які ми вже знаємо. У нас є Вінграновський, у нас є програми з Лесі Українки і Розуміння того, що через театр йде формування нації, код нації українці. Тому і репертуарна політика нашому єдиному художньому театру України. Ми продовжуємо підписи меморандумів. Там зараз йдемо переговори з Мюнхенським художнім драматичним театром щодо оновлення роботи. І є проекти вже запрошення режисерів, як ми починали з Грузії Каха Гагідзе, зараз є режисер з Румунії, який теж чекає, коли є можливість, Петро Койчев з Болгарії, Софія, теж проекти, які ми запланували. Це буде новий театр, новий репертуар нової країни.
Ви знаєте, ваша енергійність надихає.
Дякую.
Дякую за цікаву змістовну розмову. Дякую і разом до перемоги.
Спасибі.
Дякую.